Сьогодні вперше приготувала паштет з курячої печінки з додаванням підчеревини та овочів. Це неймовірно смачно. Вийшла дуже поживна і ситна страва. На один кілограм курячої печінки я взяла триста грамів підчеревини, нарізала шматочками, обсмажила до напівготовності, щоб виділився жир, і дві крупні моркви потерла на крупну терку. Додала до підчеревини, трохи обсмажила, потім дві крупні цибулини порізала, також до моркви та підчеревини, та обсмажила до готовності овочів. Коли овочі стали м'якими, все висипаємо в миску, потім обсмажуємо до готовності курячу печінку. Також викладаємо все в миску, п'ятдесят грам розтопленого вершкового масла, трохи бульйону, що залишився від печінки, сіль, перець за смаком. І все блендером розтираємо до однородної маси. Якщо немає блендера, можна перекрутити через м'ясорубку два рази. І смачнющий паштет готовий. Викладаємо в посуду.
Ну, ринка я знаю.
Можна посипати за бажанням кунжутом. Беремо скибочку хліба, намащуємо та й смакуємо.